От давайте чесно, ви повелися на клікбейт в назві і побігли перевіряти, чи дійсно це так, правда? Розумію, сама на таке ведуся і та, каюсь, це не зовсім клікбейт, оскільки Шилонен, хоча є дуже хорошим персонажем, який може бути посильніше Кадзухи, особливо на сузір'ях, проте це не виключає того, що в частині сценаріїв вона може бути не дуже. А ще, як би я не любила цю тигрюлю, не була закохана в її анімації та бекграунд, але визнаю, що в цілому для гри це не найліпший перс. Думаю, я встигла вас трохи заінтригувати, тому полетіли розбиратися в її скілсеті, зброї, артах і ще купі всякої муті, якою я вас буду грузити найближчий десяток хвилин. Я думаю, ви щасливі. Шилонен – геоперсонаж підтримки, який може виступати як повноцінним бафером, так і драйвером, що знаходиться на полі бою і вносить особисту шкоду разом з накладанням посилень. Вона створює семпли, трошки пізніше розберемося з ними конкретно, що дають їй можливість грати в командах з декількома елементами, включаючи гео, піро, гідро, кріо і електро, а також знижувати супротив ворогів до них. Ну і ще вона повністю грається від захисту, незалежно від ролі, яку ви вирішили для неї обрати, а також підвищує його собі нативно з підвищенням. Дивно звучить, вибачаюсь за тавтологію, але як є. Ура! Йдемо розбирати часовий скілсет, в принципі, як і у всіх персів Натлану. Звичайні атаки без будь-чого ми апріорі не використовуємо, цікавлять нас лише ті, що ми маємо після входження в стійку благословення нічного духу. Коли Шилонен активує стан нічного духу, вона переходить у режим клинків роликів. Звичайна атака замінюється на атаку роликами, яку можна виконати до чотирьох ударів. А заряджені атаки у нас під час цього режиму просто відсутні. І під час клинків роликів звичайні атаки та атаки в падінні скеляться від захисту й отримують геоінфузію. Якщо у вас Шилонен чисто саппорт, можете забути попередні пару речень, вам ті атаки до одного місця, потрібні лише для набирання поінтів нічного духу. А от якщо тигрюля у вас драйвер або, упаси Боже, як і у мене трошки іноді бігає як ДД, їх бажано качнути рівня восьмого чи дев'ятого вистачить з головою. Ну що, саме цікаве, елементальна навичка, і розпочнемо ми з її небойової частини, а потім вже перейдемо до пояснення механіки семплів і бойового потенціалу. При прожатті єшки Шилонен входить в стан благословення нічного духу, дає невелику тичку геошкодою і переходить у режим клинків роликів. В ньому тигрюля стає на ролики і може їздити на них всюди, що умовно не рідина. В неї підвищується швидкість пересування та карабкання. Так, катання на вертикальних горах в комплект також входить. Під час карабкання Шилонен також може ставати тигрюлею і робити ривок. Не дай Бог хтось прийде в коменти душні, що вона насправді оцелот.
Я за себе не ручаюся, я знаю, що вона оцелот, але ж, блядь, не відчувається емоцій слей, я ж не буду казати оцелотюля. Все, не бойову тему закриваємо, бо ще трохи і ви будете мені орать, блядь, Chris, ми поняли, що вона пиздата катається. Розпочнемо пояснення головної бойової механіки Шилонен – семплів, які потім прив'яжемо до загального змісту таланту. Тож, семпл – це відрізок аудіоінформації, вирізаний або записаний. Заждіть, інформацію не там спиздила, секундочку. А все, другий сайт виявився потрібним. При вході в стан благословення нічного духу у Шилонен біля шкали поінтів виникає три трикутничка, оце і є семпли в кількості трьох штук. Початково вони всі гео, але з додаванням в тіму персів гідро, піро, електро або кріо елементів семпли будуть змінювати свою стихію на відповідну. І ще давайте визначимося, що персів цих елементів в цьому гайді я буду кликати веселковими, бо постійно повторювати назви всіх я не вивезу, пожалійте. Так от, з приводу семплів розберемося на прикладі. Якщо у нас команда Шилонен, Неві, Фуріни та Сянлін, то семпли будуть гідро, гідро та піро елементів. Якщо у нас команда Шилонен, Сянлін, Бенні та Райослі, то семпли стануть двома піро та одним кріо. А от якщо в тімі, окрім Шилонен, два умовних гідроперса та один анемо, то будемо мати два гідросемпла та один гео. Чому гео? Тому що перси анемо та гео стихій не є веселковими, тож став не став, семпли зостануться початковими. При прожитті єшки Шилонен отримує сорок п'ять поінтів нічного духу. Якщо ви наберете максимальну кількість поінтів, тобто дев'яносто, то стійка закінчиться, поінти витратяться, а тигрюля створить область, в якій понизить супротив ворогів до елементів, в які пофарбувалися семпли. Радіус цієї області десять метрів, як і ульти Ганьюй приблизно, проте це поле не статичне, а рухається за активним персом. Дебаф діє п'ятнадцять секунд, а відкат самої навички сім секунд. Ефекти від семплів одного елемента не складаються. Тобто, якщо у вас два гідросемпла та один електро, то ви на десятому рівні таланту отримаєте тридцять шість відсотків зрізу резистів до електро та ті ж самі тридцять шість для гідро. Ну і останній важливий момент – генерація поінтів нічного духу. Початково ми маємо сорок п'ять, де ж взяти ще стільки ж. Цьому нам допоможе третя пасивка. Якщо при прожитті єшки у Шилонен є два і більше веселкових семплів, тобто не гео, влучання звичайними атаками відновлює їй тридцять п'ять поінтів нічного духу. Ну і тепер буде жорсткий підсумок. Якщо хоча б два перса в тімі мають елемент піро, гідро, електро чи кріо, то Шилонен прожимає єшку, б'є три рази по ворогу звичайною атакою, після чого ви насолоджуєтеся офігезним дебафом ворогів. А що якщо веселкових персів один або взагалі немає, то що ж тут робити, запитаєте ви? Ну, по-перше, дебаф ви не отримаєте, а по-друге, шкода звичайних атак і атак у падінні збільшується, тобто Шилонен стає або драйвером, або ДД. На цьому я нас поздоровлюю, ми їдемо в сторону ульти.
Ультимейт з музикальною назвою «У ритмі Оцелота» має тривалість у дванадцять секунд і різницю його дії залежно від кількості веселкових семплів. Якщо є два семпли, які пройшли елементальну конвертацію і стали веселковими, Шилонен періодично лікує союзників. Якщо у Шилонен менше двох семплів інших елементів, вона хріначить ворога мега-геотичкою по шкоді. Вартує він нещасних шістдесят одиниць і відкат має в дванадцять, тобто може діяти майже постійно. По пріоритету прокачка талантів. Основна користь персонажа зосереджена в єшці та ульті, тому в першу чергу слід звернути увагу саме на них. Елементальну навичку бажано качнути на десятий рівень. Вибух стихії залежно від типу команди насправді є тіми, де її лікування не дуже то й треба, проте до восьмого чи дев'ятого рівня підняти варто. Звичайні атаки цікавлять лише якщо ви чітко визначилися, що ваша кицюня буде в ролі драйвера. Пасивки в неї достатньо прості, але швиденько пробіжимося. Перша хода Т П У Ітля. Не знаю, як я це маю вимовляти правильно, але ви зрозуміли. Відновлює нам після активації передачі нічного духу п'ятнадцять одиниць флогістону. Пасивка номер два дар володіння ночі, благословення ковальського вогню дозволяє нам використовувати флогістон, коли закінчилися поінти нічного духу. Ну і звичайно, ця ж сама пасивка дозволяє нам активувати передачу нічного духу. Активувати її можна під час спринту, карабкання або знаходження у повітрі за іншого персонажа. При активації Шилонен увійде в стан нічного духу та отримує двадцять поінтів. Пасивка номер три. Відлуння нетоцеліцтлі. Боже, хто це придумав? Дайте мені цього співробітника Хою, я з ним щось зроблю. Коротше, просто пасивка номер три. Мені так більше подобається, ми насправді вже з нею знайомі, тому я тут просто наведу вам її вміст. Четверта пасивка, по-перше, дає Шилонен додатковий захист, коли хтось із союзників активує спалах нічного духу. А по-друге, коли Шилонен набирає дев'яносто поінтів нічного духу, вона активує ефект, схожий на її спалах нічного духу раз на чотирнадцять секунд. Ну і розберемо сузір'я нашої тигрюлічки. Перша фраза відпочинку знижує використання флогістону та поінтів нічного духу під час благословення нічного духу на тридцять відсотків. Але обмеження часу поінтів нічного духу підвищується на сорок п'ять відсотків. Я так розумію, це для того, щоб ми могли швидше пересуватися, але разом з тим витрачати на ривок менше поінтів. От. Ну і ще один ефект – це коли наші семпли активовані, то підвищується опір перериванню у наших союзників. Це як перша конста Неві, але не для Неві, а для всіх. Чи хороше це сузір'я? Чесно, та нефіга. Я б навіть назвала його гамніщим, якби не факт того, що після нього йде друге сузір'я. От друге сузір'я – це сама м'якітка. По-перше, геосемпл завжди апріорі активний. А по-друге, коли Шилонен активує семпли інших елементів, то персонажі відповідно до елемента одержують різні бафи. Якщо активний геосемпл, то дамаг геоперсів підвищується на п'ятдесят відсотків. Якщо активний піросемпл, то сила атаки піроперсів зростає на сорок п'ять відсотків.
Якщо активний гідросемпл, то максимальний ХП гідроперсонажів підвищується на сорок п'ять відсотків. Якщо активний кріосемпл, то крит шкода кріоперсонажів збільшується на шістдесят відсотків. Фух, я вже втомилася. І якщо у нас активний електросемпл, то відновлюється двадцять п'ять одиниць енергії для електроперсонажів та зменшується відкат їхнього ультимейту на шість секунд. Третя конста підвищує рівень єшки. Звичайно, це круто, тому що дебаф ворогів буде ще вище. Четверта конста Шилонен чимось схожа на Шеньхе, оскільки при використанні елементальної навички Шилонен активує ефект квітучої милості. Під час нього шкода звичайних заряджених та атак падіння наших тімейтів збільшується на шістдесят відсотків від дефу Шилонен. Посилення пропадає через шість використань або через п'ятнадцять секунд. Ну і цей ефект дається кожному союзнику окремо, і на тому дякую, я вибачаю, четверта конста якби. П'ята підвищує рівень вибуху стихії, все елементарно. Ну і як то мовиться, останній бос – карнавал неминучої ночі, шоста конста. Вона надає Шилонен ефект благословення неминучої ночі, який виникає, якщо вона у благословенні нічного духу виконує спринт, стрибок або звичайну атаку. І цей ефект, по-перше, надає нам можливість ігнорувати обмеження благословення нічного духу і збільшувати шкоду звичайної атаки та атаки в падінні. Повністю припиняє відлік тривалості благословення нічного духу, а також завершує витрачання поінтів нічного духу, флогістону та витривалості. По факту, катайтеся на своїх роликах, поки вам погано не стане і нудити не почне. Ну і в плані ролі в тімі вона стає сіро-буро-малиновою, тому що вона є одночасно бафером, дебафером, хілером і разом з тим і ДД. Як то мовиться, сиділи хойо і всім креативним відділом думали, що ж би таке туди напхати, а давайте напхнемо все. Ну і звичайно, ліпші сузір'я у нас це два, це три та це шість, я думаю, це очевидно. Що там по ротації в командах дає Шилонен? Починаємо бій із саппортів та саб-ДД. Оскільки у нас Шилонен найчастіше використовує сет свитка героя спаленого міста, то перед її виходом на поле бою необхідно повісити на ворогів той елемент, який має основний дамагер, щоб отримати посилення. Потім йдемо на Шилонен і активуємо її елементальну навичку, яка переведе її в стан благословення нічного духу і дасть сорок п'ять поінтів. Далі два-три рази фігачимо звичайною атакою Шилонен, щоб набрати максимум поінтів нічного духу. Все, далі у нас активується дебаф, ми виходимо за нашого головного ДД і показуємо їм, хто тут насправді сила і мощ. Ну і звичайно, елемент Шилонен використовується за потреби. Тож по підсумку Шилонен пиздатіший саппорт, який може суттєво знижувати опір до елементів у противників та лікувати союзників. Можливість давати бафи будь-якому персонажу піро, гідро, кріо або електростихії відкриває Шилонен дорогу практично до будь-якої команди. Збирається вона просто, по факту їй, як і Кадзусі, потрібен тільки один стат – захист тобто. Чи варто порівнювати її з Кадзухою, чи паверкріпає вона його? Ні і ще раз ні, на це нуль так точно. Навіщо сперечатися, якщо можна мати двох Кадзух і бути щасливим, я не розумію.
Я в захваті від команди Неві, Фуріни, Кадзухи та Шилонен. Це пачка, яка виносить вперед ногами не тільки гру, а й мої нервові закінчення від задоволення. По факту на це нуль Шилонен той же Кадзуха, просто замість стяжки ми маємо хіл, от і все. Всі навички Шилонен скеляться від захисту, тому в годиннику і другорядних статах варто шукати саме його, десь від двох тисяч п'ятисот і вище. Кубок беремо на захист або ж на геошкоду, якщо Шилонен драйвер. Голову беремо або на захист, або на бонус хіла, якщо його треба більше, або на крити на ролі драйвера. Крім того, у сабстатах рекомендую шукати достатньо відновлення енергії, щоб Шилонен могла здавати ульту будь-якої миті, приблизно сто вісімдесят — двісті десять відсотків. Але це за умови, що вона єдина гео. За наявності двох та більше гео можна знизити поріг до ста п'ятдесяти — ста сімдесяти. Зброя для Шилонен має допомагати їй добирати стати, які не вдається знайти в артах. Найчастіше це захист чи відновлення енергії. Мечі на крит шкоду або крит шанс можна поставити в випадку, якщо вона є драйвером. Пісня патруля піків. Сигнатурна зброя Шилонен, в мейнстаті маємо захист і низьку базову атаку. Бафає всю тіму залежно від показника захисту Шилонен. Для максимального розбафу тигрюлі треба три тисячі двісті захисту. Самій Шилонен вона ж підвищує елементальну шкоду та захист. Але якщо ви раптом крутили сигну, а впала Онігірінка Чіорі, не печальтеся, Ураку Місугірі стає як рідний, особливо в ролі драйвера. Туман Аяки знову таки стає непогано, але більше на ролі драйвера, бо за рахунок елементальної інфузії Шилонен може реалізувати всі стаки бафу. Тим не менш, тигрюля має скели від захисту, висока базова атака зброї не принесе їй жодної користі. Найліпший епічний меч – це флейта Еспікаль, бо значно збільшує її показник захисту. Пасивка меча працюватиме постійно, оскільки героїня грає від активації елементальної навички. Крім того, зброю досить просто дістати через крафт, якщо є заготовки, але з ними у нас поки туговато, особисто в мене є дві. Сигнатурка Кадзухи теж може стати на цю кицю, навіть незважаючи на те, що Шилонен не потребує майстерності. Цей менш допустимий варіант у випадку, якщо вдалося набрати достатньо захисту з інших джерел. В принципі, зброя підвищить як шкоду самої героїні, так і дасть корисні бафи тімі. Кіноварне веретено, ой, старістю війнуло, хороша зброя на захист, але пасивка спрацює тільки на перший удар перед виходом у стан благословення нічного духу. Поставити, в принципі, можна, але чисто через захист у мейнстаті пасивка не має сенсу. На ролі драйвера також можливі варіанти Харана, чорного БПшного меча та провісника зорі. Ну і під кінець сама база. Немає нічого, ставте Фавоній. Артефакти для Шилонен мають пасувати до її саппортських функцій чи посилювати захист. Сувій героя спаленого міста – найкращий набір артефактів на Шилонен. Вона реалізує всі можливості, що сета, що свої, в принципі.
Щоб наш Д Д отримав посилення елементальної шкоди, перед виходом Шилонен необхідно повісити на ворогів елементальний статус для потрібної реакції. Обсидіановий фоліант – ліпший варіант на позицію Д Д чи драйвера. Кокон солодких мрій можна ставити, якщо не вдається зібрати натланівський сет. Крім того, сет також дає бонус геошкоди, що корисно при використанні звичайних атак у ротації. Церемонія – це база, ґрунт, підґрунтя, який можна віддати Шилонен за умови, що в команді немає носіїв цього сету. Він збільшує шкоду від ульти та додатково бафує союзників. Архаїк – це хороший варіант у загони з веселковими персами, особливо якщо їх щонайменше два однієї стихії. Можна використовувати як на ролі драйвера, так і саппорта. В інших випадках міксуйте два на два на захист, бонус хіла та відновлення енергії. По командам насправді варіантів маса, але треба мати на увазі, що в деяких тімах вже ліпше поставити когось іншого замість Шилонен. Окремо варто звернути увагу, що бути повноцінним саппортом для гео в моногео тімі Шилонен здатна тільки за наявністю С два. Без другого сузір'я тримати активними геосемпли після виходу з полю бою просто нереально. І так, почнемо з варіанту геотіму, який буде працювати без С два. Це Іто, Фішль, Розарія або Сянлін, сама Шилонен та Тома чи Лайла. Два семпла у нас будуть веселковими, тому бафи всі залутають. Якщо ж ви багачі і у вас є С два, то тіма з Іто, Горо, Шилонен та Джунлі або Альбедо чи Чиорі – це люкс, тяжкий люкс. Між іншим, замість Іто може бути і Нінгван, якщо що, якщо ви її великий фанат та мейнер. Навія теж вам буде дуже вдячна за кицюню в тімах по типу Навія, Шилонен, Сянлін або Дехія та гідроаплікатор чи Беннет. Сама люта тіма в грі з Неві, Кадзухи, Фуріне та Шилонен теж кайфує від нового надбання, особливо коли всі окрім Кадзухи на констах, але то вже вологі мрії. Муалані теж буде рада своїй подружці, так як Кадзухи не вистачає на повний час дії її стійки. До Хутао теж стає чудово, як і до Арлекіно, проте все залежить від команди. Насправді, Вей буде іноді показувати себе ліпше за Шилонен в командах з передвісницею. В Монопіро, Склі або Ліні Шилонен теж грає, але встає туди на рівні Кадзухи. Під Райослі з Ганюй також можна ставити, але треба бути поміркованими в плані варіацій команд, в деяких буде ліпше без Шилонен. Під Електро Д Д стає непогано в концепціях поза Дендро і реакцій з ними. Також є декілька команд, в яких Шилонен займає роль драйвера і проводить багато часу на полі, не менше дев'яти секунд ударів звичайними атаками. Є чудовий варіант Шилонен, Сянлін або Дехі, гідроаплікатора та електроаплікатора. Тут ми маємо трьох саб-ДД, які атакують з кишені. Всі персонажі викликають різні реакції, а також мають знижені резисти відразу до всіх трьох елементів. І здавалося б, все добре, але є один маленький нюансик. Користуватися подібними тімами, де вона одночасно і драйвер, і дебафер, Шилонен може лише на території Натлану. У всіх інших випадках у вас в команді має бути не більше одного веселкового перса. Але зібрати команди чисто з гео вам ніхто не заважає.
Що ж краще для Шилонен, це два чи Сигна? Друге сузір'я Шилонен є одним із найсильніших саппортських сузір'їв у грі та одночасно приносить більше користі для команди, ніж сигнатурна зброя. Але не все так однозначно. Якщо у вас немає круток навіть на гарантоване це один на цьому банері, ліпше крутіть сигну, а консти тащіть на рерані вже підготовленими. Знову таки, якщо ви били це один і думаєте між це два і сигною, то не думайте, однозначно це два. Ліпше вже це два і без сигни, ніж це один із сигною. Найбільший пріоритет це два йде для гео та кріо команд, менший для електро. Якщо ви взагалі плануєте грати Шилонен виключно з електро, можете забрати тільки меч і не витрачатися на консти взагалі. Чи хороший Шилонен саппорт? Так, однозначно хороший. Проте скілсет Шилонен за своїм результатом дуже схожий з навичками Кадзухи в сеті Смарагдової тіні або з ефектом від Джунлі в Архаїку. Її здібності на це нуль не приносять практично нічого нового. Тому за наявності згаданих героїв від отримання Шилонен можна відмовитися без сильної трати для аккаунту. По факту грати вона починає саме на це два і саме там починає виносити все вперед ногами. І насправді саме її це два є причиною, чому я вважаю Шилонен достатньо поганим персонажем для гри загалом. Вона насправді просто губить ігровий баланс та ховає за собою минулих саппортів. Звичайно, для людини, яка її вибила, це круто, але ж в цілому для гри це таке собі. Я згодна, коли це шість персонажів ламає гру, але це два це не та конста, яка має робити щось подібне. Тому чи закохалася я в Шилонен однозначно так, чи подобається вона мені однозначно так. Чи хороший вона персонаж, чи крутий вона саппорт та дебафер однозначно так. Але для балансу гри вона є не найліпшим прикладом. Маю надію, що я закрила всі ваші питання, які могли виникнути по цьому персу, тож будемо з вами прощатися. Буду рада вас бачити в наступних відео на цьому аккаунті, а поки буду вдячна за підписку та лайк всіх цьом. Заждіть, зарано цьомати, я дещо забула. Я забула нагадати про свій телеграм-канал, але я вас всіх цьомаю ще раз.